Хотів би теж, щоб е, ви втрутилися в дану ситуацію. Е, В суботу е, до Дня міста Черкаси е, був е, в Дружбі народів прийом е, міського голови. Е, Був е, захід, урочистий захід, але цей захід мав одну прикрість. На цьому заході були спиртні напої. Ці спиртні напої, е, це нормально для таких заходів, але питання в іншому. Питання в тому, що значна частина гостей, які вживали ці спиртні напої, потім сіли за руль своїх автомобілів і поїхали. Е, Справа в тому, що всі люди, які були присутні на цьому заході, вони достатньо самодостатні. Ці люди, вони мають можливість за сто гривень е, ви- викликати таксі і доїхати в будь-яку точку міста Черкаси. Замість цього вони грубо порушили правила дорожнього руху. Е, Так як на цьому заході фактично була присутня еліта міста Черкаси, е, такі дії е, є надзвичайно поганим прикладом і закінчуються тим, е, про що говорила оця жінка, в якої відбулося Д Т П із її дитиною. Тому прошу вас на наступному подібному заході, на наступному прийомі міського голови забезпечити е, присутність національної поліції, яка б е, перевірила дотримання е, запрошеними на такий прийом е, виконання правил дорожнього руху стосовно тверезості при керуванні е, автомобілем. Дякую. Стосовно тверезості.